Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую до казкової подорожі країною грамоти. Це фея звуків. Вона запрошує до нас в гості, до країни звуків. На зимовій галявині можна почути різні звуки. Наприклад, як скрипить сніг на морозі, чи як хурделиця мете. Ці звуки не мовні. Але зимова галявина чарівна, то можна послухати і мовні звуки. Наприклад, голосні. Давайте ми їх згадаємо. Скільки їх в українській мові? Вірно, шість. Ось вони. А, О, У, Е, И, І. Давайте згадаємо, як позначаються голосні звуки. Кружечком, молодці. А які ще звуки ви знаєте? Вірно, приголосні. Приголосні бувають тверді та м'які. І позначаються вони по-різному. Тверді приголосні однією рисочкою, м'які приголосні двома рисочками. Голосні приголосні звуки складають слова. Зробимо звуковий аналіз слова. Слово сніг. Перший звук С. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук Н. Н. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Сніг. Звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук Г. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Малята, скільки голосних звуків у слові сніг? Вірно, один голосний. А скільки складів у цьому слові? Один склад. Молодці. Слово сани. Перший звук С. С. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Сани. Звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Сани. Звук Н. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Сани. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Скажіть, скільки голосних звуків у слові сани? Два голосних звука. Скільки складів має це слово? Сани. Два склади. Молодці. Давайте визначимо, куди падає наголос. Сани. Наголос падає на перший голосний звук. Молодці. Складіть самостійно схему до речення. Хлопчик ловить рибу. Діти ліплять сніговика.
Ведмідь спить у барлозі. Снігур сидить на гільці. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!